Вітаю вас, найкращі у світі люди. Мене звати Богдан, і сьогодні я запрошую вас зробити прекрасну практику на концентрацію уваги. За допомогою цієї практики ви навчитеся переводити фокус своєї уваги із голови на своє тіло. Також ми з вами за допомогою цієї практики навчимося концентруватися на зовнішньому світі та відчувати більшу усвідомленість. Якщо ви будете виконувати цю практику регулярно, вона допоможе вам стати спокійніше, розслабленіше, сконцентрованіше. Вона допоможе вам прибрати якісь певні внутрішні неспокійні стани, те, що вас хвилювало тривалий час, або те, що могло хвилювати вас впродовж дня. Також за допомогою того, що ви навчитеся концентруватися на зовнішньому світі, ви навчитеся бачити більше того, що у цьому світі є, бачити те, що ви раніше не помічали через власний стан. Ви можете помічати як і нові можливості, так і нові ідеї, нових людей, нові потрібні вам підказки чи думки, в тому числі і від ваших янголів чи помічників. Тим, хто вперше тут, я нагадаю, що на моєму каналі ви можете ознайомитись із медитацією, яка називається «Янгольський захист». За допомогою цієї медитації ви можете познайомитися зі своїми власними янголами-хранителями, налагодити з ними контакт, зв'язок, отримати їхню допомогу, підтримку та опору. Переходьте на канал, діліться своїми враженнями в коментарях, і якщо у вас є бажання підтримати мене, мою працю, мій труд, я залишу посилання в описі до цього відео, де ви зможете перейти та подякувати мені. Ваша підтримка, ваша активність та взаємозв'язок найцінніші для мене. Коментуйте ваші стани, коментуйте, як ви проживаєте всі медитації, всі практики. Мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. А тепер ми переходимо до практики, яка називається концентрація уваги. Цю практику дуже бажано виконувати сидячи, з рівною спиною. Якщо у когось є певні проблеми з розслабленням, ви можете виконувати практику лежачи. Влаштовуйтесь зараз максимально зручно для себе. Перевірте, щоб ваші руки і ноги знаходилися у прямому, розслабленому стані. Закривайте очі і зробіть глибокий вдих і видих животом. Сконцентруйте зараз всю свою увагу всередину себе, всередину свого живота. Відчуйте своє дихання своєю увагою. Охопіть зараз все тіло.
Уявіть, наче ви заново починаєте знайомитись із собою, знайомитись зі своїм тілом. А зараз подумки пройдіться своєю увагою по правій нозі, від кінчиків пальців до гори, до стегна. Тепер по лівій нозі, від кінчиків пальців до стегна. Відчуйте їх. Відчуйте свої ноги повністю. Відчуйте їхній стан. Спробуйте розслабити свої ноги, розслабити всі м'язи в ногах. А зараз переведіть увагу на свою спину, на низ спини. Відчуйте зараз свій хребет. Відчуйте і уявіть, як розслабляються всі м'язи спини. Можливо, вам зараз хочеться витягнутися, як потягнутися, випрямитися. Витягуйтесь. Увагою зараз перейдіть на ваш живіт, на вашу грудну клітину. Відчуйте, як дихає ваш живіт, як піднімається і опускається діафрагма, як рухається грудна клітина. Зараз переведіть увагу на плечі.
З плечей на ваші руки, на м'язи в руках, на лікті, передпліччя, зап'ястя, на ваші долоні, на кожен палець на руці. Розслабте їх повністю. Переведіть увагу на свою шию, із шиї на свою голову. Відчуйте потилицю, задню сторону голови, маківку, чоло. Відчуйте своє обличчя, всю область голови. І зараз, залишаючись в цьому розслабленому стані, відкрийте очі. Завмріть. Ви залишаєтесь з відкритими очима в цьому стані і почніть зараз розглядати все навколо себе. Уявіть, що в цьому просторі, де ви знаходитесь, ви як наче опиняєтесь вперше. Ви уважно роздивляєтесь все, що є перед вами. Ви можете уважно подивитися на себе, на свою руку, на свою шкіру. Ви наче як розглядаєте все дуже детально. Ви розглядаєте деталі своєї шкіри, текстуру, можливо, родимі плями. Ви можете подивитися, як рухається рука. Спробуйте відчути цей рух. Відчути цей рух як із середини, так і ззовні.
Ви можете відчути, як рука уповільнюється в русі, як вона розсікає повітря навколо вас, як наче пальці крокують у повітрі, і ви рукою починаєте відчувати це повітря навколо вас, відчувати цей простір. Повітря може бути теплим, може бути холодним. Відчуйте це. А зараз переведіть увагу на будь-який предмет біля себе, який вам хочеться роздивитися поближче. Це може бути стіна, це може бути свічка, може бути листок чи телефон. І ви починаєте концентруватися на цьому предметі. Ви своєю увагою взаємодієте із цим предметом, із енергією цього предмета. Зараз для вас це не просто предмет, це частина Всесвіту. В цьому предметі закладена божественна суть. Немає значення, чи це свічка, листок, стіна. У всьому цьому є прояв Творця. Вдивляючись у щось, концентруючись, ви наче як зливаєтесь зі всім простором. Десь всередині розчиняється власне я, розчиняються всі думки. Тіло максимально розслаблене та продовжує дихати. Знаходячись у цьому просторі, ви зливаєтесь зі всім. Ви зливаєтесь зі всією кімнатою, зі всім простором. Де б ви не були, де б ви не знаходились, ви стаєте частиною єдиного цілого.
відчуваючи Творця у всьому, відчуваючи Божественний Дух у всьому, всередині вас і ззовні, навколо. Все завмирає. Уявіть, як наче часу немає. І зараз нічого не існує. Є тільки ви, як спостерігач, ви, як той, хто проживає цей досвід, ви, як той, хто є в цьому досвіді. Немає жодних очікувань, немає ні майбутнього, ні минулого. Є тільки ви і в цьому моменті. Є ви з'єднаний у всьому цьому, у всьому бутті. Ви знаходитеся всередині всього. І зараз закрийте очі. Цей стан разом із закритими очима посилюється. Посилюється стан Творця. Посилюється стан Творця. Творця як спостерігача, Творця як духа, Творця як себе, як частинку і як єдине ціле. І відтепер цей стан допоможе вам сконцентруватися на потрібних справах, прибрати важливість, прибрати непотрібні очікування, прибрати хвилювання, прибрати турботи. І чим частіше ви будете виконувати цю практику, цей стан, тим простіше вона буде виходити, тим краще вона буде виходити. І врешті ви зможете за допомогою цього стану повністю пропрацюватися та очистити себе, в тому числі і свою карму, тому що в цьому стані Повністю карми не існує. Є тільки тут і зараз. Це стан моменту. Це стан всього насущного, де немає ні минулого, ні майбутнього, де немає тривог і хвилювань. Ви можете продовжувати знаходитися в цьому стані стільки, скільки вам потрібно. На даному етапі я залишаю вас, але ваш цей внутрішній стан, якщо це вам потрібно, продовжує відбуватися. Дайте собі час.